Друзі, всім привіт! Сьогодні я приїхав на одне із диких боліт Полісся в пошуках якогось кльову зимою з криги. Тому що для мене взагалі от ловля зимою на такому болоті це є щось новим. Колись ми з товаришем достатньо таки давно, ще по першому льоду, перевіряли тут декілька боліт на наявність якогось ротана, щоб його хоч наловити на живця, тому що ми бачили, що буде там якийсь лід по всіх локаціях, і нам треба був живець. І з досвіду скажу, що ротани зимою клюють. І я приїхав саме на таке болото, де його достатньо таки багато. Напевно, хто з вас дивиться мене З мого регіону це болото впізнав. Це доволі таке відоме болото, але вже мало хто на нього їздить. І сьогодні я приїхав все-таки на такий вечірній кльов пошукати якусь рибу. Взяв з собою дві зимові вудки, одну поставив на стояка, а іншою будемо шукати е, якусь рибу на гру. Тобто в мене є з собою сьогодні мотиль, хробак і ну, постараємося щось спіймати. Звісно, було б круто щось би зловити, е, якогось ротана, і він би нам би пішов би на живця, тому що зараз я активно їжджу на жерлиці, але все-таки один день я виділив на зйомку контенту саме на болотах Полісся. Ну що ж, погнали, не будемо затягувати і е, почнемо зараз шукати рибу. Достатньо таке цікаве місце. Лід іде якийсь такий, як завоздушений, навіть місцями потріскує. І такий він тут специфічний. Хочу я зараз все-таки... О, друзі, тут треба акуратно. Тут бобри, бачите, наробили глуминика. Тут саме йде їхній маршрут. Оце він іде. Так, воно навіть по булькам видно. Там іде берег, і це вони тут в свою хату пливуть. Тут глибина, я вам скажу, хороша. На цьому болоті. Тут до мій йдем, то мені, мабуть, буде з головою, через що я так, знаєте, іду і весь лід стараюсь простукувати, щоб ніде ніяких мене моментів не було. А я направляюсь саме ось тут таке, я знаю, було чисте під цим очеретом. Хочу зараз все-таки пошукати якогось кльову на гру. Так, давайте, наверное, поставимо одну на стояка. У нас тут є хробак і є мотиль. Поставимо зараз одну на стояка, на хробака поставимо. Такого прям хорошого поставимо зараз. Пучення йому. Старався бити лід там, де чисто. Все-таки він прозорий, і я місцями бачу. От, де чисте, щоб хоча б в траву не закидати. Хробачок наш хай так шевелиться. І ми зараз його просто гарненько закинемо.
Я не думаю, що тут буде прям така вже там супер глибина. І ми до самого дна опускати не будемо, тому що його може просто бути не видно. Насадку ми десь під льодом будемо шукати. І хай так воно стоїть. Все. Хай стоїть, а ми зараз підемо шукати на гру, десь будемо теж перевіряти. Так, друзі, там постояла вудка, поки я мормишку міняв. Нічого там ніде не муркнуло. Будемо його шукати. Щоб він десь... Ну, тут, мені кажется, глибина буде трошки побільша на пару сантиметрів, але нічого. Наша ціль його, його знайти сьогодні просто. І понять, як він клює. Тут його стільки є, що, мені кажется, на, на річці верховодки менше. Зараз спробуємо мотилька одягнути. І спробуємо на білу мою легендарну компанійську по річці Уж вольфрамову. З такими прикольними вставочками червоними. Зараз спробуємо на неї. Просто спробуємо на гру, теж так, в товщ, товщі води. Я не думаю, що ми будемо там на дно її опускати сильно, того що із-за дна може просто риба не бачити, точніше, із-за трави на дні риба може просто не бачити нашу мормишку. Так, тут постояло, движення ноль. Йдемо далі. В принципі, ротан така риба, що воно вже як ковтає, то воно ковтає. Там, що навіть якщо ми покльовку пропустимо, я думаю, якщо десь він нормально засікнеться, то він там вже буде висіти. Ну, глибина, в принципі, везде йде стандартна. Така метр води, але там знизу ще йде трава і мул.
Стараємося зараз впритик до камиша. Бо таке вроді би як покльовка на ту вудку була на гру. В, в самому цьому мене в лунку саму гналося. Блін, я так обрадувався, що була покльовка, думав вже ротан клюнув. Клюнув із цієї соплі болотні. Так обрадувався геть, що так гарно придавило все, як покльовка на річці зимою на окунь клює. То просто вони запутались в цьому, в траві. Ось і перша покльовка вже була. Стопроцентна. Придавив так легко. Може бути невеликий. Тут чиста така лунка, я знаю, трави тут взагалі немає і я бачу, що тут... Я по старій пішов. О, друзі, покльовка була, нічого собі. А ну зараз на стояка поставимо. На очах тикнуло в товщі води. Друзі, я вже десь приблизно годину хожу, я бачив тільки дві покльовки. Одна була на гру, підбило щось у мене в товщі води. А друга покльовка була, це коли я там трошки за очеретом ходив, просто в лунку підняв мармишку, її було видно вже з льоду, і щось е, промазало по ній. Я думаю, це був такий невеличкий ротан. Е, зима, в принципі, знаєте, я вам скажу, це не літо. Літом, щоб ми так походили на мармишку, ми б уже мішок би то ротана зловили би. Правда, невеликого, але зловили би. А зима, я тоді якось останній раз ходив пізньою осінню, приморозок вже, по-моєму, такий невеличкий був, то взагалі нічого не брало. Хоча на тому болоті теж того ротана кишить. Ну нічого, зараз о, я думаю, що сходимо, там ще одне болото є, таке воно теж. Ну це саме, просто таке теж там чисте є. Там походимо, подивимося, може, виділимо яких хвилин двадцять. А ні, то там ще у нас є одне цікаве болото, теж його перевіримо, там, де я знімав випуски. Може, це проблема в тому, що немає е, чіткої берегової лінії, все в траві, і він може десь з самого низу трави стоять і просто не бачить нашу, якби, приманку, тому що Літом вони всі наверху стояли, грілись на сонці, там мошки, мушки там падали у воду. Вони на ці коливання якби по воді вони трошки піднімалися, то вони якби на такому широкому брали простіше. А якщо взяти, наприклад, зараз теперішню погоду, да, лід став, все, вони могли просто на низ опуститися, і він собі у траві стоїть. Тому, я думаю, зараз би було б саме ефективно його ловити просто на якогось такого малюпенького гарчачка, там таку спеціальну вудочку робити на живця і прям закидати, виставляти вудки, типу як жерлиці, і просто ходить. То я думаю, можна було б більш би риби зловити. Ну нічого, подивимось, чи там буде клювати, куди ми зараз підемо. Бачите, рослинності дуже багато, і треба акуратно ходити, тому що лід, бачите, вроді би і крепкий, но повітря, звісно, там під, під льодом, дивлюсь, стільки, ще плюс ці бобри ганяють, то треба бути обережним. Тут воно таке чуть глибше було, ці проходи. Ми зараз теж десь примостимось. Дивлюсь такі сліди якогось вовка чи лисиці. Воно лисиця ганяє по льоду, то не бобри. Постараємось десь зараз щось тут теж впіймати. Тут теж таке воно було чисте. Тут, по-моєму, йде пік глибини. Якщо я не помиляюсь. Отут зараз і проб'ємо. Вроді би чисте, можна спробувати біля цієї травички. Черв'як такий, як ото щось посмоктало трохи. У мене щось якась і покльовка була, я не бачу. Такий кончика щось откусило. Але рота не клює, то там уже нема нічого. Ні черв'яка, нічого. О, тут глибина. Хороша глибина. Ого, нічого собі. <laughs> Не поняв, що прикол такий чи що. Дивіться, друзі, яка глибина. Ну, метр п'ятдесят, мабуть, буде. Це тако води. З мулом там ще буде більше, я думаю. Цікаво дуже.
Давайте спробуємо в самому камишу. Вроді би камиш таки на вигляд чистий. Вроді би. Що це воно? О. Я знаю, що в цьому камишу взагалі нема глибини. По коліна води, мабуть. Ми зараз під лід так закинемо. В принципі, хай воно так стоїть. На цьому болоті я вже закінчив свою зимову риболовлю. О, в принципі, пару покльовок було і на цьому все. Зараз ще будемо повертатись, зайдемо ще на одне болото і подивимося, чи там буде кльов. Там теж ротана дуже багато, но та місцевість та локація трошки така, знаєте, поменше буде. І дно, по-моєму, там трошки чистіше. Там нема стільки трави, рослинності, може вдасться щось виманити. У нас ще залишається хвилин тридцять, я думаю, цього буде достатньо, щоб зрозуміти, чи взагалі от проблема в тому, що різні локації, чи в тому, що він сьогодні не клює. Тому що я знаю, ротан зимою, от вже пізньою осінню він так не брав на мормишку, як він брав, наприклад, там в кінці літа, на початку осені. Тобто виходить, що або треба правильно його ловити, хоча я поки що такого, знаєте, суперметоду не знаю, або дійсно щось робити в плані якогось живця. Шукати якісь там горчаки десь ловить, може наритися на якихось струмках і просто ставити на якісь вудки і так далі. Тоді може буде результативність вища. Но все одно сьогодні пару покльовок я зробив. Одна була на гру, а інша була м- в лунку наздоганяв мормишку. Я так сидів, просто легенько піднімав, опускав на дно. Тоже так от він погнався, бачу, що якийсь рух був у лунці, і в принципі все, більш не клювало.
Ну я так дивлюсь, вроді би у нас тут трошки шансів побільше щось зловити. Таке воно. Тут більш чистіше дно, воно навіть на відео видно, що більш чисте дно. Ну тут, ну, лід такі собі, якщо чесно. Сантиметрів сім. Видно, що на сонце він тут день. І вже трошки стає рихлим. Ну нічого, я думаю, постараємось тут щось спіймати. На вечірній кльов, як кажуть. Трохи лунок зараз наробимо в цьому секторі, бо я знаю, що тут, в принципі, ротани є. Це не глибоке болото. Тут не глибоко. Десь, може, сантиметрів сімдесят буде. Тут теж поставимо хробака на одну. І будемо шукати десь на цьому мілячку рибу. От і все. Не глибоко.
Ну що, друзі, будемо закінчувати нашу вечірню вилазку на дикі болота Північної України. В принципі, якщо нема окуня, то кльов, звісно, хромає. Щоб ще хоча б плітка була, то може б ще б клювало б, якісь б хоч покльовки були, може було просто б їх більше. Тому що на першому болоті ми побачили пару покльовок, і на цьому болоті я нічого не побачив. Я тут скільки проходив, там бив лунки, все, нічого не брав. Ну, хоч поїхав, подивився, щоб, знаєте, не сидіти, не гадати, чи буде той ротан клювати, чи не буде. Понятно, що можна їздити сюди часто і попасти на якийсь кльов, його кльов. Але я не думаю, що це достатньо таки перспективно. Все-таки, я думаю, наступні випуски я буду знімати десь на якихось локаціях. Більш всього, що це буде жерлиця, а може це буде якийсь окунь. Я думаю, бо це більш всього, що будуть жерлиці, тому що багато де став лід і хочеться багато де встигнути. Тому на болота поки що я не планую їхати в найближчому часі. Сьогодні просто тут досить таки гарно. Гарна природа, дика природа, такі хащі, ну, своя така унікальна атмосфера. Тому будемо чекати, я думаю, вже якоїсь весни і постараємося сюди вже почати їздити, коли почне все діло зеленіти. Я думаю, тут буде ще гарніше, чим було восени. Тому що все-таки там, я так переглядав свої старі відео з боліт, ну, прикольні, прикольні відео виходять. Я думаю, весною обов'язково сюди заїдемо. Тому, друзі, напишіть свою думку в коментарях, якщо ви бажаєте, ну і поставте цьому відео лайк. Всім до зустрічі!